Голодаюче Родіоно знайшло кісточку. Тут якісь пасажири бухали, курятину їли. Да? Залишили. Дома ж не годують бідну дитину. Доведеться, доводиться кістки їсти. Да? Спробуй же це в нього забрати її. Не жується, от біда. Зубів немає вже, да? Половини. А дома не таке, дома не таке, дома не добре. Дома годують чорті чим. Ось отут, це смак. Ну, кісточка це ще таке півбіди. Воно ж тут є місцинка, де якась тваринка померла, лежить уже кілька років. Воно туди преться і там щось підхватує. Там же ж добріше. Да, Родіоно? Ой, то вам прогулянки з собаками. Тільки ти й кричиш, де ти єсть, да не тронь, да викинь. Ну жуй уже, я тебе все одно його не заберу.